О, друзі, привіт! Я хочу спробувати сісти на лівий шпагат. Я на нього так давно не сідала, що вже навіть не знаю, в мене вийде чи не вийде. Ну що, я пішла пробувати. До речі, я на нього вже сіла. Точніше, сідала. Зараз не знаю. Зараз мені треба зав'язати волосся, щоб воно мені не заважало. Роблю розминку, щоб не було травм, коли буду сідати на шпагати. Зараз буду сідати на шпагат. Спочатку краще я сяду на поперечний.
Ну, це було легко. Зараз на правий, а потім на лівий. Ну, це теж було легко. Фух, зараз на лівий буду сідати. Ну, якось так. Ну, в мене я сиділа, а зараз мені ще ось тільки залишилося. Ну, усім пока-пока! Підписуйся, щоб не пропустити нові цікаві відео. І став лайки! Ау, як це ноги так болять взагалі. Не можу, дуже болять.